Доброго дня, я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами продовжимо е, тему конкурсів. Наразі після е, нашої участі у конкурсі «Херсон. Нескорене місто» ми з вами перейдемо до е, конкурсу е, «Барви рідного міста». Є такі номінації, як живопис, графіка і дизайн. І за такими темами ми створимо з вами малюночки. Тематика робот «Херсон незламний», тобто ми можемо з вами наш малюночок доробити, докрутити, який ми з вами малювали, домалювати якісь деталі, наповнити фон ем, і доробити його прям до кінця і відіслати. Далі, ем, місто-герой Херсон. Що це може бути? Це може бути люди нашого міста, якісь герої нашого міста, які вам відомі, навіть е, ваші сусіди або будь-які люди, які, яких ви бачите на вулиці. Бо так і є, кожен з цих людей і є героєм для нас. І домалювати свою якусь ідею, чому саме ви вважаєте і як це показати, що Херсон є героєм. Можна також написати цю фразу «Місто-герой Херсон» на вивісці магазину або просто табличку. Можна намалювати янгола, який оберігає саме Херсон. Ось. Також можна намалювати дівчаток, україночок, які там створюють з ручок сердечко. Далі, наступна тема – осінь рідного міста. Ми з вами вже малювали осінь, тому можна також взяти якийсь малюночок, який ми з вами малювали, і домалювати саме якісь елементи Херсону, наприклад, Сільпо, магазин, А Т Б, наші пам'ятники Корабелу, Джону Говарду, Суворову, так? Наприклад. І останнє, ага, давайте перейдемо до наступної теми, це Херсон, місто корабелів. Що можна намалювати там? Тут можна трошечки піти вже в фантастичний елемент, намалювати маяк, написати Херсон, намалювати корабель, намалювати воїнів З С У, наприклад, навіть які на кораблі. Тобто трошки пофантазувати вже можна, намалювати кита, який оберігає, ну, або на собі Херсон зроблений, <laughs> намальований. Да? Ось. Отже, дані всі малюночки ви присилаєте мені або в Viber, або в Google Class до п'ятнадцятого, навіть треба раніше, чотирнадцятого останній з вами день, бо п'ятнадцятого вже останній день для цього, і я відправлю заявочку. Також надішліть мені малюночки окремо тих робіт, які ми з вами малювали. Все, дякую вам, до зустрічі у наступному уроці.